Добрий день! Це знову я. І ви такі: знов цей чувак. І так, це знову я. І сьогодні ми знову ж таки з Африкою, яка вас вже замахала, і ви можете подумати: нема в чуваків більше мотоциклів робити. Ні, є от два бокси туди, але Афричка, вона божественна. Подивіться на цей колір. Ну як можна знімати з іншим мотоциклом, якщо стоїть таке чудо? І говорити ми будемо про ланцюг. Про ланцюг приводу. Але насправді і трошечки про ремінь приводу, і, можливо, навіть трошечки про кардан. Значить, чистка змазки. Основний момент догляду ланцюга. Виробник рекомендує робити це кожних 500 км. Є чуваки, можливо, навіть ваш сусід на КТМ, який каже: ні, тут не треба мастити, кожна мийка, вже силіконове мастило найдешевше, в Епіцентрі, промастив, помив, поїхав, потім наступна мийка, чувак, все файно буде. Ну, типу, да і типу ні. Насправді, коли ланцюг нормально обслужений, то 1000 км на ньому можна їздити. Що я маю на увазі, коли кажу нормально обслужений? Перший момент — це є чистка. Чистка від того, що на ньому назбирується. Назбирується завжди багато. Якщо ви там знімали кришку передньої зірки приводу, тоді знаходили там слой говна такий мезозойської ери. Оце, власне, лубрикант, який збризгує від відцентрової сили. Так? І там бруд, абразив, який на ньому налипає. І, власне, оці фактори, бруд, абразив, вони впливають, в свою чергу, також на знос ланцюга. Хоча основний знос ланцюга — це є питання, власне, розтягу. Для чого ми обслуговуємо ланцюг? Я думаю, ви бачили там відео не державною мовою. Насправді доволі інформативне, важко з ним не погодитись. Та ми в своїй роботі використовуємо керосин для грубої чистки, але з системою Cat Max оригінальною, і це дає свій результат. Після того йде сушка компресором з відповідним розпилювачем повітря, який не дає точкового тиску, а розподіляє його рівномірно. І таким чином, ну, це не завдає шкоди сальникам, якщо вони присутні. Далі йде витирання папером, далі йде нанесення очисника. Ну, вот, Chain Clean, очисничок. І далі знову ж таки продувка, далі знову ж таки повитирати. В цей момент ще перевірити підтяжку, що буде основним елементом даного відео, але чуть-чуть пізніше. Ну і далі вже лубрикант. Багато хто буде парафінити там одного виробника і тупити за другого виробника. Насправді, знову ж таки, питання індивідуальне. От RS Cafe Racer, дуже дякую, до речі, я спробував, дав отаку штуку, і воно непогане. Ну, не скажу, що мені сподобалося чи не сподобалося. Насправді це просто питання звички, яким саме очисником чи яким саме спреєм ви змащуєте ланцюг. Та ми використовуємо Так, щоб не було видно, що це. Ми використовуємо оцей лубрикант, але не для ендурчиків. Для ендурчиків це буде оффроад. Для решти дорожніх мотоциклів, особливо які там валять на більших швидкостях, супер підходить. Ну, мені як мотоциклісту подобається. Так? Відповідно. Я пробував ще інших виробників і скажу, що ціна — це пряме співвідношення якості. Так? Тобто цей дішмак, який підходить там для велосипедів, для більшості велосипедів, щоб зараз не набігли велосипедисти, типу, блін, то в нас там хімія ужас яка дорога, бо дійсно вона ужас яка дорога, якщо професійна. От, бюджетні лубриканти, ну, добре для бюджетних мотоциклів. Тобто, якщо у вас там Альфа, Дельта, Мустанг і так далі, ну, окей, супер. Якщо ми говоримо про там сегмент вище середнього або преміум, чи навіть там старіші європейські, чи японські, чи американські мотоцикли, якщо в них ланцюговий привід, ну, знову ж таки, обслуговування, чистка змазка, вона просто збільшить термін експлуатації ланцюга. Якщо ви не навалюєте там дальніки, чи вам не принципово, що ланцюжок відживе там 10 тисяч кілометрів, ну, його можна не чистити. Найдовше, що в мене особисто прожив комплект ланцюг і зірок, це 40 тисяч кілометрів. Це доволі хороший показник. І відверто з тим, що, ну, чоботяр без чобіт, тобто ти маєш час там на клієнтські мотоцикли, на свій, на жаль, не завжди, в плані такого дрібного сервісу, то бувало таке, що я чистив і змащував ланцюг там раз у 2000 кілометрів, і тим не менше його ресурс був при тому доволі великий, просто це треба робити правильно. Так? І не є аж так геморойно. Ну, і як казав Джейсон Стетхем, типу, ланцюг приводу — це єдиний ланцюг, який дає тобі свободу. Якось так. Добре. Чистку змазку ми обійшли, і давайте їдемо до основного. Основний момент — це є, власне, натяг ланцюга, так? Або амплітуда коливань ланцюга чи коефіцієнт провисання. І от два параметри, які і по-різному зображаються в мануалі. Ми вам навіть підготували вирізку з різних мануалів, де на одному мотоциклі ми заміряємо, наскільки ланцюжок провисає від маятника і наскільки він коливається по мірі свого натягу. І давайте ми подивимося це зараз предметніше на Африці. Бачили, бачили ланцюжок зблизька. Так от дивіться. Значить, що в ланцюгу, що робиться з ланцюгом під час налаштування? Два параметри. Перший — це коефіцієнт провисання, тобто відстань від маятника до ланцюга, або амплітуда коливань. І другий параметр — це є, власне, геометрія заднього колеса. Геометрія заднього колеса — це є момент, де в нас колеса, так, переднє, заднє, вони рухаються в одній лінії. Відповідно, система приводу, чи це є ланцюг, чи це є ремінь, вони мають бути строго паралельні.
Все, банально просто. Але як це зробити? Насправді це виставляється на натягувачах. Так, нам треба виставити однакову відстань. Для того можна використати банальний дідовський штангель-циркуль. Ви заміряєте з одної сторони, з другої. Якщо вам не критично по цьому параметру, так, ви можете виставляти по мітках, які є на натяжках. І я не скажу, що це не є правильно, просто це є неточно. Так? На що воно впливає? Скажімо, що більш лінійно, що більш паралельно ланцюг приводу чи ремінь приводу рухається до лінії руху коліс, так, то в нас менше навантаження буде на сам ланцюжок, на зірочки, на підшипники, ну і так само питання там до протектору заднього колеса. І підшипники також ми маємо на увазі заднє колесо. Якщо ми неправильно натягнули, відповідно, у нас заднє колесо буде скошене в своїй осі. Ну, ясно, що там кут буде менше, але тим не менше він може бути присутній. Відповідно, так, це є навантаження на додаткові там системи чи агрегати. З цим просто треба рахуватися. Отже, це є мітки, так? Відповідно, ви з двох сторін можете задати цю площину, ну, там, чи іншу площину по відношенню до самих міток. Вирахували кількість, все, банальна там якась така примітивна, але геометрія у вас є. Варіант другий — це є, власне, от штанги, так, дідівські штанги, за які я казав. Ви заміряєте умовно, там, ну, якщо дуже хочете, то від площини до краю, так? І можете по цих налаштуваннях, ну, тобто по значеннях, які ви заміряли. Так? Це так само доволі непоганий спосіб, ну, але знову ж таки не професійний. А от те, що професійно, так, воно має бути якомога швидше, тому що є там показники людину-годину. Відповідно, в професійному сервісі використовується там лазерна геометрія. Зараз покажу, як вона виглядає. Коли ми говоримо про лазерну геометрію, є спецінструмент, тобто банальний там лазер, який придумали виключно для того, щоб робити цю процедуру, де ми приставили лазер, так вони бувають там, на магнітах і так далі. І відповідно ми дивимося, чи його скошує з лінії руху ланцюжка. Ну, тут точність 0,04 мм на метр натягу. Відповідно, як сервіс ми тішимося, що маємо змогу надавати більший об'єм послуг в ту ж саму ціну. І багато хто насправді в Україні використовує таке обладнання, і це дуже тішить, так що рівень, якість послуг росте, ну, компетентність так само росте і професійність росте. Це просто от те, що надзвичайно гріє душу. Отже, по ланцюжках ще такий момент. Нерівномірний розтяг, так? Від чого він утворюється? У всіх системах приводу, чи це є там ланцюгові, чи це є ремінні, чи це є карданні, ну, наприклад, там CRF 1000L, це є ланцюговий привід, так? Нехай HD Fat Boy 22-го року, це буде ремінний привід. Так? І там візьмемо класику, яка є на вторинному ринку в Україні, Dragstar, так, в них буде стояти вже карданний привід. У всіх випадках стоїть демпфер заднього колеса. Це є набір гумочок, які, власне, гасять зусилля крутне, яке передається на заднє колесо. Так? Якщо вони вже просаджені по товщині, відповідно буде утворюватись люфт. На ланцюгових мотоциклах це дуже сильно відчувається, тому що мотоцикл стає дьорганим. Так само, якщо ви любите, наприклад, там крутанути газюлю зі світлофора, кинути зчеплення, у вас в одній точці ланцюг буде натягуватись, в другій навпаки провисати. І таким чином у нас буде точка на всьому діапазоні ланцюга, де буде нерівномірний розтяг. В одній точці більше, в другій менше. Так? Чим це критично? Якщо виходить за діапазон, вказаний в мануалі, тобто якщо ви не можете виставити амплітуду коливань чи коефіцієнт провисання відповідно до сервісної літератури, ну, знову ж таки, це або шкода для двигуна, або потенційно можлива загроза і шкода там вашому життю, здоров'ю і так само самому мотоциклу, якщо ланцюг злетить. Часто це відбувається там при руху маятника, так? От, ну, наче все. Ще момент. Ланцюг зірки дуже-дуже-дуже наполегливо рекомендую міняти разом, бо відверто інакше це гроші на вітер. Ну, коли в нас три точки взаємодіють між собою і ви міняєте тільки одну, факти зносу на двох інших, вони залишаються. Відповідно, у нас два проти одного. Так? Дві зірочки будуть взаємодіяти з одним новим ланцюгом, таким чином його розтягувати. Якось так. Ну і ще момент за ремінний привід. Насправді в ремінному приводі вам так само потрібно виставити геометрію, але є ще такий момент, як натяг ремня. Натяг ремня виставляється отакою приблудою, де в нас в більшості випадків має бути амплітуда коливань в допуску до сервісного мануалу при навантаженні 4,5 кг. Ну, знову ж таки, в більшості мануалів, які я зустрічав, але це не еталонна інформація. Це завжди потрібно звіряти з сервісною літературою. Тобто ми надавили там механізмом на ремінь, так, і при тому в нас має бути рух від нижньої точки до верхньої в межах сервісу. Все. Тобто ми нажимаємо на ремінь до моменту, поки на інструменті доходить до стопора, і вираховуємо, яку відстань проходить ремінь. Все банально просто. Надію, що вклався в 15 хвилин. І останнє. Підтримуйте Збройні Сили, особливо якщо маєте там можливість, купляйте грілки для рук, для ніг, для поясниці, ліки, солодощі. Відправляйте своїм друзям, побратимам, знайомим. Долучайтеся до зборів. Дякую вам за увагу. З вами був Інгмактур. Бенг!